ФОП і наймані працівники. Обмеження, алгоритми оформлення, кадрові документи. От і настав той момент, коли ви фізична особа-підприємець. Розширюєте свою справу або вибрали вид діяльності, де без найманої робочої сили не обійтися. З чого почати та чи взагалі ви маєте право наймати працівників? Давайте будемо розбиратися. Обмеження трудових відносин. Для ФОП, який перебуває на загальній системі оподаткування, обмеження в кількості найманих працівників відсутні, а от для ФОП, платника єдиного податку, такі обмеження існують. Звернувшися до пункту 291.4 Податкового кодексу України, бачимо, що ФОП-платник єдиного податку першої групи взагалі не має права використовувати найману працю. ФОП-платник єдиного податка другої групи може одночасно перебувати у трудових відносинах з найманими особами в кількості, що не перевищує 10 осіб. ФОП-платник єдиного податку третьої групи не має обмежень щодо кількості осіб, які перебувають з ним у трудових відносинах. А ФОП-платник єдиного податку четвертої групи не використовує працю найманих працівників, тобто має таке саме обмеження щодо найманих працівників, як і ФОП першої групи. Зверніть увагу, при розрахунку загальної кількості осіб, які перебувають у трудових відносинах з платником єдиного податку фізичною особою, не враховуються наймані працівники, які перебувають у відпустці у зв'язку з вагітністю, пологами та у відпустці по догляду за дитиною до досягнення неї передбаченого законодавством віку, а також працівники, призвані на військову службу під час мобілізації на особливий період, передбачено під пунктом 291.4.1 Податкового кодексу. Оформлення трудових відносин. Алгоритм оформлення трудових відносин ФОП роботодавця з найманим працівником регулюється Кодексом законів про працю. Так, відповідно до статті 24 КЗПП, при укладанні трудового договору громадянин зобов'язаний подати паспорт або інший документ, що посвідчує особу, трудову книжку у разі наявності або відомості про трудову діяльність з реєстру застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування та документ про освіту, це спеціальність, кваліфікація, про стан здоров'я або інший документ, якщо такі умови передбачені окремими нормативно-правовими документами. Але зверніть увагу, що трудова книжка зберігається у працівника в такому випадку.
За вимогою працівника ФОП-роботодавець вносить записи про прийняття, переведення, звільнення до трудової книжки працівника відповідно до інструкції про порядок ведення трудових книжок працівника, затвердженої спільним наказом Мінпраці, Мін'юстом і Мінсоцзахистом від 29.07.93 року за номером 58. За мирних часів при укладанні трудових відносин з ФОП трудовий договір мав обов'язково мати письмову форму. Це пункт 6 стаття 24 КЗПП. Для цього, як правило, застосовували форму трудового договору, затверджену наказом Мінпраці від 08.06.2001 року за номером 260. Але відповідно до статті 2 Закону України від 15.03.2022 року за номером 2136 про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, у період дії воєнного стану сторони за згодою визначають форму трудового договору. Тобто у період дії воєнного стану ФОП може не укладати письмовий трудовий договір, але після припинення чи скасування воєнного стану ФОП має укласти письмові трудові договори зі всіма своїми найманими працівниками. Отже, потенційний працівник пише у довільній формі заяву про прийняття на роботу при укладанні усного трудового договору, в якій зазначає дату початку роботи та посаду та надає зазначені вище документи. Після чого ФОП-роботодавець має виконати наступні дії. Це перше – видати наказ про прийняття на роботу, використовуючи або типову форму наказу розпорядження про прийняття це за номером П-1, затверджено наказом Держкомстату України від 5.12.2008 року за номером 489, або довільну форму з урахуванням реквізитів типової форми. Та друге – направити повідомлення до ДПС про прийняття працівника на роботу за формою, яка передбачена додатком 1 постанови Кабміну від 17.06.2015 року за номером 413. Це про порядок повідомлення Державній податковій службі та її територіальним органам про прийняття працівника, домашнього працівника на роботу, укладання їх контракту або припинення трудового договору з домашнім працівником. Також обов'язком ФОПа роботодавця відповідно до статті 29 КЗПП є до початку роботи працівника за трудовим договором в узгодженій із цим працівником спосіб проінформувати його про таке. Це місце роботи, інформація про роботодавця, у тому числі його місце знаходження, трудову функцію, яку зобов'язаний виконувати працівник, посада та перелік посадових обов'язків, дата початку виконання роботи. Також визначене робоче місце, забезпечення необхідними для роботи засобами, права та обов'язки, умови праці, наявність на робочому місці забезпечених і шкідливих виробничих факторів, які ще не усунуто, та можливі наслідки їх впливу на здоров'я, а також про право на пільги і компенсації за роботу в таких умовах відповідно до законодавства і колективного договору під підпис, правила внутрішнього трудового розпорядку або умови встановлення режиму роботи, тривалість робочого часу і відпочинку, а також про положення колективного договору, у разі його укладання, звісно, проходження інструктажу з охорони праці, виробничої санітарії, гігієни праці і протипожежної охорони, також організацію професійного навчання працівників, якщо таке навчання передбачено, звісно, тривалість щорічної відпустки, умови та розмір оплати, процедуру та встановлені КЗПП строки попередження про припинення трудового договору, яких повинні дотримуватись працівник і роботодавець. Необхідні кадрові документи, як бачимо із статті 29 КЗПП, і випливає перелік основних документів, в тому числі кадрових, які мають бути у ФОП роботодавця. Це таке. Перше – правила внутрішнього трудового розпорядку. Друге – це колективний договір або у разі його відсутності відповідні локальні документи, такі як положення про оплату праці, про преміювання, про відпустки тощо. Третє – це посадові робочі інструкції. Четверте – трудові договори. Та п'яте – це журнал реєстрації інструктажів з питань охорони праці, протипожежної охорони тощо. Враховуючи той факт, що ФОП, який використовує найману працю, є роботодавцем та на нього поширюються і інші норми трудового законодавства в частині наявності таких кадрових документів, як це штатний розпис, графік відпусток, табель обліку використання робочого часу, накази з кадрових питань та журнали реєстрації наказів з кадрових питань. Серед документів, які доцільно мати, це особова картка працівника, типова форма за номером П-2. Проте ФОП має право самостійно визначити щодо організації кадрового обліку з використанням форми П2. Якщо ФОП приймає рішення не використовувати типову форму особової картки, він зобов'язаний вести облік відпусток, що надають працівником. Це передбачено статтею 10 Закону України від 15.11.96 року за номером 504/96.
про відпустки в будь-який інший затверджений самостійний спосіб. Як ж відбувається розірвання трудових відносин? Алгоритм розірвання трудових відносин ФОП роботодавця з найманим працівником, так і як і алгоритм їх оформлення, регулюється КЗПП. Підстави для розірвання трудового договору зазначені статтею 36, 38, 40 та 41 КЗПП. З-поміж цих підстав виділяється норма, наведена в пункті 10 статті 40 КЗПП, відповідно до якої ФОП-роботодавець може розірвати трудовий договір з найманим працівником у випадку призову або мобілізації ФОП під час особливого періоду. При звільненні працівника за цією підставою трудове законодавство не зобов'язує ФОП роботодавця попереджувати працівника заздалегідь про звільнення та виплачувати йому вихідну допомогу. Щодо подальшого алгоритму дій, то статтею 47 КЗПП зобов'язує ФОП роботодавця у день звільнення. Це перше – видати працівникові копію наказу розпорядження про звільнення. Друге – це видати письмове повідомлення про нараховані та виплачені йому суми при такому звільненні. Третє – це провести з працівником розрахунок у строки, визначені статтею 116 КЗПП, зокрема, виплатити йому заробітну плату за фактично відпрацьований час і компенсацію за невикористані дні щорічної відпустки. Та четверте, на вимогу працівника внести належні записи про звільнення до трудової книжки, яка зберігається у працівника. Робимо ж з цього висновки, що перше, не всі ФОПи мають право використовувати найману працю, обмеження передбачені тільки для ФОП платника єдиного податку першої, другої та четвертої групи. І друге, це вимоги трудового законодавства в частині кадрового обліку розповсюджуються також і на ФОП роботодавця.